Тут ми позаду готеля. Ми коли дивились в Ютубі про наш готель, завжди думали, що ж там позаду готеля. А тут просто ніхто не знімав, тому що тут ні чорта не видно. Бачите, <laughs> стіна така, що нічого не видно. Тому ми і вам теж не покажемо, що ж там позаду готеля. Тут така стіна, і там, не знаю, чи видно, але там є ще один готель із басейном.
Бачиш, вони зробили так, як ми на своїй терасі. Дали плівку, побачили, що замало, то ще дали тросник той сіно.
Сіно, <laughs> так.
І тепер файно.
Там готель. Ну.
Так само.
Ну. Так що йдемо, подивимося ближче до гір. Спробуємо там знайти площадку, щоб політати.
Справа в тому, що ми давно вже маємо дрон, але на роботі стільки роботи, і після роботи <laughs> стільки роботи, що ми не маємо коли піти і хоча б попробувати, як воно літає.
Ще 17 серпня.
І вже кілька місяців, а ми ще б ні разу не взлітали.
Повчитись. А я так мрію.
Думали на Ланзароте, але ж як то перший раз летіти, не вміючи, а попаде рядом пару метрів від тебе, і там проблема зайти, бо там та вулканічна порода, там ноги можна зламати, стати на неї, там по ній ходити не можна.
Лава. Ну та добре, але розумієш, там ми потрапили в таке, що перший тиждень ми просто їздили на екскурсії, а потім почався сильний вітер.
Так. А потім був такий сильний вітер, що навіть я би, може, вмів, то не летів би.
Ні, ну то навіть заборонено.
Бо вітер був більшої швидкості, ніж той дрон вміє літати.
Ну, більше 40 метрів за секунду. Не то, що вміє, просто його може занести невідомо куди.
Так.
Так, ми вийшли на якусь трасу. О, дивіться, готель Корона Роха. Це ще якийсь готель. А це там далі наш.
Там 100 метрів туди, тобто в нашому готелі, є випожичальна самоходу Rental Car.
Ага.
Там можна наняти машину. І ціни приблизно такі. Маленька машина типу Fiat маленький там типу, значить, буде коштувати 32 євро за день.
Трошки більша, типу Dacia Sandero або Volkswagen Golf, буде коштувати 38 євро за день. Або 35, якщо коробка
Не автомат, механічна.
як то? Механічна, 38 коробка автомат. Якщо ви хочете SUV, наприклад, Suzuki Grand Vitara, то це буде коштувати 60 євро за день. Ну і ми сьогодні пішли і позичили машину на 10 днів від завтрашнього ранку. Ми взяли собі економ-варіант на коробці автоматі Dacia Sandero обійшлося нам на 10 днів 380 євро.
Ну, ідемо далі. Ідемо туди чи йдемо туди? Бач, там гори, вон там.
Ну, йдемо куди хочеш.
Йдемо туди. Мені більш туди подобається.
Ну, йдемо туди.
Корона роха.
Я йду всюди, де ти кажеш.
Червона корона. Роха — це червона означає.
Мені все подобається, я згідний зі всім, що ти кажеш. Не було ні разу.
Які гарні кактуси. Просто суперові. Мені дуже подобається. О, хуляйнога. Вона тут яка? Автоматична? Та, автоматична. Я думала, вона механічна.
Що?
Я думала, механічна. А вона автоматична.
Електричний, просто під гору не тягне, то він допомагає.
Ну.
Файно, файно, файно.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
Може, якраз знайдемо, де політати. Бачу, що гори вже недалеко. Може, десь там політаємо.
Я сумніваюся, в принципі, що в горах ми політаємо, але шукаємо площадку, шукаємо.
Які гарні кактуси. Дивися, кактус, а всередині ще один. Подивись, як це так? Клас! Подивись, ти бачив колись таке?
Цікава штучка.
Скільки зараз градусів показує?
Не є жарко, до речі.
Так добре, що не жарко.
Я щось так намастився, тими 26.
О, 26 не жарко, нічого собі. А уяви собі, добре, що сонце за хмарами, а якби воно було б не за хмарами.
Ні, ну. Воно не за хмарами, воно
Що би то було? То було би 31 мінімум. Які величезні кактуси.
Ми не перейдемо дорогу, ми туди не попадемо.
Зараз будемо, десь знайдемо. Он, бачиш, там поля є, там можна політати. Зараз знайдемо десь.
То треба машиною їхати.
Ні, не обов'язково, зараз перейдемо.
Так.
Думаю, що перейдемо дорогу. Слухай, каліма. Подивися над горами.
Чуєш?
Є каліма.
Пропоную вертати. Ми не знайдемо того місця, а до того місця будемо йти дуже далеко.
Чого? Ні, ну ми хоча б подивилися.
Ну реально. Реально. Дивися, там літати не можна, знаєш чого? Високовольтні лінії йдуть.
Так.
Там не можна літати, там стовпи. То треба дивитися десь місце, де нема стовпів.
Ну, значить тако. Значить, завтра зранку їдемо і літаємо над дюнами. Все.
Над дюнами можна літати.
Просто подивимося, яка тут краса. Це траса ГЦ1. ГЦ1. Будемо знати.
14:40.
Дивися, отам місто maspalomas.
Так.
А ми там ні разу не були. Поїдемо машиною і познімаємо. Кому буде цікаво, подивитися. Клас. Добре, тоді йдемо на пляж, поплаваємо. Все, що я можу сказати.
Значить, сьогодні лінивий день.
Так. <laughs>
Значить, сьогодні у нас лінивий день, у нас завжди на відпустці один день має бути лінивий. Цієї відпустки ми лінивий день зробили на початку, зазвичай воно в кінці. Просто організм мусить адаптувати, який літаючий змій, чи то змія ні.
Ні, це просто вітер, напевно, визначає.
То змія запустили літає.
Парашутист.
А парашутист де? Парашут є, парашутиста нема.
А, не знаю.
То змій. Бо я, а знаєш що? Sorry. Бо я вчора, як ми на променаді ходили, то зверху над пляжем хтось запускав літаючого змія, було видно.
Угу. Та-та-та.
І що хочу сказати, що ми зробили лінивий день, тому що організм мусить адаптуватися.
Вимагає, вимагає.
Повинен пройти якийсь період адаптації.
Від зими до літа.
Від зими до літа.
Так як, знаєш, є казка 12 місяців, там хоба і підсніжники.
І потім, ну, ми були налаштовані на такий лінивий уже відпочинок. У нас тиждень тому дискотека, пару днів тому знову дискотека, наносився колонок, ну треба було трошки відпочити. А тепер уже налаштовуємося на працю завтрашнього дня, хоч не хоч, ні випити не можна нічого, бо я за кермом і буду тебе возити 10 днів
По різних цікавих місцях Гран-Канарії.
По різних, то точно. І починається знову
Я вже план майже склала. Тепер тільки ти порозкладаєш то по маршрутах, бо я не знаю, де північ, де південь, це вже твоя проблема. Але точки, локацію я вже всю показала.
логістика. Ти мені виклала точки, а логістика то вже я зараз більш-менш прикину, але ще раз перегляну по тому всьому.
<laughs> Слухай, як добре, ми з тобою один одного доповнюємо.
Бо там,
Я визначаю, куди я хочу поїхати, а ти вже пророблюєш маршрут.
ну, бо то важливо, розумієш, що по дорозі там, там, там проїхати, а не в розброс то все.
Прекрасно. Так.
Тоді то не встигне, щоб за один день більш-менш осягнути певну локалізацію.
Так, щоб потім не вертатися до того.
Центр, північ, південь і так далі.
Але ми все об'їздимо за 10 днів.
Але ти так багато дала <laughs> тих локацій, більше 20, що за 10 днів.
Я думаю, ми все встигнемо. Слухай, а що то таке? Давай підемо туди. Ну, напевно, для пішоходів так наверх піднятися. Зараз я покажу.
О, це слушна ідея.
І отак подивимося красоту звідти міста. От, бачиш, таку от пішохідна доріжка, я так думаю. Так?
Я хотів зразу туди піти, ти знаєш?
Угу.
Дивлюся, щось цікаве і таке раз. Не знаю, може для роверів. Знаєш, так як є пішохід.
Ні. Для роверів можна.
Знаєш, така пішохідна доріжка біля нашого озера, біля Чимбіні.
Біля Чимбіні, так.
Точно.
Але так, але бачиш, я думаю, там і для роверів можна, і для нас можна.
Ну йдемо.
І там є вон піший перехід, можна перейти дорогу, так що все добре.
О, автолавадо. Це ми позичимо машину.
Оце ж ми сюди приїжджали, я тобі казала, що тут є.
І ми тут її помиємо перед тим, як її здати.
Так, так. Хоча ти кажеш, що на цій мойці не можна мити, бо вона, бачиш, така з тими мочалками.
Ну це автоматично, я не люблю автоматичні мойки.
Так. А вон є далі.
А, ну є, звичайно, і така, і така.
Так, звичайно, є. Бо ми ніколи на такій автоматичній мийці не миємо, бо то пошкоджує машину.
О, Servicio rápido de cambio de aceite.
Автосервіс, так?
Значить, то є швидкий сервіс зміни.
Коліс.
Ні, olій napędowy, як то? Масло.
Ага, масло. Олій, добре.
Олія. О, aceite то олія.
Угу.
Cambio заміна.
Угу. Як добре, що ти вчиш іспанську і знаєш. Я вже щось трошки поменше вчу і забула вже все. Треба знову прийняти.
Miles de.
Так, ми знайшли якусь площадку, Петро побіг, бо він забув взяти площадочку для дрона. Але ми тут недалеко, так що він вернеться, я його почекаю. Ми тим часом познімаємо океанчик з вами.
Не знаю, що тут таке за шпиль, що воно означає. Може, щось означає. Але тут люди майже не ходять. Я так думаю, того, що тут, скоріше за все, що всі машинами їздять. Ну, але бачите, на всякий випадок такий величезний пішохідний перехід зробили. Хоча, на мою думку, отам можна було зробити пішохідний перехід, це було б значно дешевше. Але це на мою думку. Так, ми подивимося, як то все виглядає зверху. Красиво. Досить високий цей міст. Але подивіться, як над горами видно каліму. Каліма – це тоді, коли пісок летить з Сахари. А пісок з Сахари летить тоді, коли є висока температура. От, наприклад, в грудні має бути 22, а є 26, було 31. Ой, попугайчики полетіли зелені, бачите там? Ну, вам не видно, але вони так кричать, вон там наверх полетіли. Вони так ті-ті-ті-ті-ті кричать. Ой, супер, слухайте. Готель Релаксія. Сонечко за хмарами. Так добре, бо було би дуже жарко. А в другий бік це maspalomas. Вон там спереду. Будемо машиною їхати, то тоді вам покажемо. І шкода, що мало людей дивиться наші відео. Можливо, вони нудні, можливо, ми не вміємо знімати, не знаю. Але знаєте, недавно мені написала коментар одна жіночка. І вона каже, мені такий відпочинок і не снився. Тому що я живу в селі, в мене 4 корови. Я не маю як то все лишити і поїхати у відпустку. Не маю за що. То зрозуміло. Але я зрозуміла одне, що вона дивиться всі наші відео. І я тішуся тільки тим, що хоча б для однієї людини ми приносимо задоволення. Вона дивиться наші відео, і, можливо, це їй якось розряджає обстановку, в якій вона живе. Її звати Лариса. Вона нам на кожне відео пише коментар. І я дуже дякую вам, пані Ларисо. І знаєте, що я вам бажаю? Щоб ви почали мріяти. Тому що колись я теж почала мріяти, і мої мрії збулися. Хоча це було дуже важко, навіть нам, лікарям. Але якщо людина почне мріяти, то мрії збудуться. Ви знаєте, сюди приїжджають люди взагалі без спеціалізації жодної. Просто закінчили школу і приїхали. Жодної професії не мають. І якось виживають, тут живуть, розвиваються і так далі. Так що я вам бажаю мріяти і потім, щоб ваша мрія збулася.
Тому що, якщо не мріяти, то значить нічого й не буде. Нічого абсолютно не буде. Так, нам треба буде перейти дорогу і десь потрапити на оту площадочку, щоб політати там, просто спробувати, бо ми не вміємо. То, мабуть, нам треба буде якось пройти, не знаю навіть як, туди, туди, і якось сюди потрапити. А як ми сюди потрапимо, я без поняття. Нам треба тоді зійти вниз. Я зараз зійду вниз. Туди, перейдемо пішохідний перехід і туди потрапимо на ту площадочку. Все ясно. Отак ми і потрапимо. Бачите, тут є роверна доріжка. Там є широкий такий тротуар, а тут роверна доріжка. Слухайте, тут трава є. На Лансароте трави взагалі не було. Трава, якщо була, то її підливали. А тут, бачите, значить, тут більше дощів є, раз є трава. Дуже гарно, там океанчик далеко. Отак то все виглядає. Іду вниз, чекаю Петра і йдемо політати. Все це вам покажу, як ми будемо перший раз злітати. Я думаю, що це буде смішно. Ми просто ще не вміємо, не знаємо, але я думаю, що ми не настільки тупі, якось навчимося. І нарешті моя мрія збудеться, тому що я дуже сильно мріяла політати на Лансароте, але мені це не вдалося, і шкода. Тому що там такі вулкани, такі гирла вулканів, що це треба було познімати. Але, на жаль, ну що зробиш?
Майте на увазі, що я це ніколи не робив. І роблю то перший раз. І навіть відео на ту тему не дивився. Так як Наталя любить, роблю методом тика. Не хоче.
Так, добре. Значить, дивіться, є такі в вигляді ручок, щоб трималася та площадка.
Але площадка така тверда, що вона не хоче залізати. Я повністю навіть не запхаю.
А, мається на увазі ґрунт твердий, так?
Грунт твердий, так.
І що, цей дрон буде бачити цю площадку?
Да.
Букву Н, буква Наталя, вони мусить бачити.
Наталя, Наталя, ти будеш зверху бачити, де площадка. В камері.
Ага, камерою, ясно. Ну все, тримається, тримається.
Ти будеш бачити, де то є, де ми є. Бо ти коли в висоті, то ти починаєш губитися, де ти є, орієнтиру нема.
Угу.
Добре, одним словом, площадка тримається.
Я так думаю.
О, нарешті.
Далі.
Таки ми поприпинали.
Маєш контролер.
Ні, чекай, давай ти спочатку будеш знімати.
Так я тобі показую.
Ага.
Тут є такі джойстики, і вони сюди вкручуються. Основне зараз в тому всьому не загубити.
Не загубити той джойстик.
Ну там, по-моєму, є запасні, але.
Ні-ні, ліпше не губи.
Раз. Бач.
Ага, значить вони тут знизу, так?
Там
Це ми показуємо від самого початку, як літати.
Перший раз будемо злітати.
Так. Скрутили ті джойстики.
Закрутили джойстики. Тепер. Оце я не прочитав, треба, я верніше забув. Один раз це є HTS, тобто режим, щоб воно вернулося на хату.
Ага.
Раз втикнути, то воно зависне. Два рази втикнути, має вернутися на базу. Тільки не знаю, раз втикнув, і ще раз втикнув, чи раз втикнув, і два рази втикнув. Ото не знаю.
Ну, попробуєш.
Попробуємо.
Але слухай, ти не тикни так, щоб він забув нас. <laughs> Там нема такого?
Далі. Ні, ми зараз будемо так, щоб далеко він не летів. Взагалі, ми маємо право взлітати на висоту 120 метрів, не більше.
А ти звідки там пише, так? Буде писати скільки метрів.
Ну, я тобі кажу.
Ага.
Тому що я закінчував курси. І ми не маємо.
Я маю на увазі, ти звідки будеш бачити, наскільки ми злетіли? Там буде писати на цьому табло?
Я не знаю, можливо. <laughs> Да, а може ми.
Ага. Закінчив він курси, називається.
Ні, я закінчив, що ми маємо право, а як то зробити, то я ще не знаю.
Ну-ну.
То зараз буду пробувати.
Добре.
Ще раз повторяю.
І не дуже крути.
З заводу запрограмовано так, бо то можна перепрограмувати, можна по-різному собі встановити, але з заводу запрограмовано, що лівий джойстик вперед, це буде підніматися догори, це буде опускатися вниз, це буде їхати вбік, це буде їхати вбік.
Угу.
Цей джойстик буде їхати вперед, то назад, то буде крутитися і то буде крутитися.
В другий бік, вправо і вліво, ясно.
Поняла, так? Там. Щоб запустити дрон, можна зробити два джойстика сюди або туди. Ну, легше сюди.
Угу.
І він заводиться. Так само можна його зупинити. Якщо ти в польоті тако зробиш, то відключиться мотор і він впаде.
А на що так робити?
Тому не треба так робити. <laughs> Так тільки.
А на що так запрограмували?
А, це ти лише летиш на перешкоду, раптом бачиш, що поперед тебе вертольот, літак, людина, машина, дроти, і ти цики, ну, аварійна ситуація, все, ти вже не встигаєш з ним зробити, його вітер несе, не знаю, коротше.
Машина, люди. Ага.
Це все, ну він зламався і зламався, але когось не поранив.
Ну, я. Давай дрон дістаємо.
Давай дістаємо сам дрон. Єдине, що я зробив, це зняв з нього етикетки.
Це що значить?
Тут розпакування. Ну він був весь обклеєний всякими етикетками.
А на що його зараз нам ті етикетки?
Ну то кажу,
Ми ж приготувалися, щоб довго не мучитись.
що він нульовий, тільки, а навіть не всі етикетки, бачиш, ще одна лишилася.
Угу. Угу. Та яка різниця людям нульовий, не нульовий? Головне, що ти вже приготувався до польоту.
Так, тепер.
Тобто я пам'ятаю, як воно все розкладається. Раз. А, ні, давай батарею запхаємо. Ну, власне. Ми маємо такі, бачиш, три батарейки ми купили ще. Ні, одна була, діду купили, так чи як? Одна була, діду купили такий якби блок. І воно має вставлятися. Поставили. Защелкнути. Так, дрон ми маємо ознакований, це номер пілота. Це я пройшов в інтернеті курси, воно мені дало якби мій номер пілота, який можна ввести в європейську базу, і буде видно, хто то, звідки є. То вже так, і дрон має літати, має літати означений. Нема права, щоб дрон був не ознакований. Ми розкладаємо так, і розкладаємо так лопасті, нижні. Тепер знімаємо камеру. Знімаємо, камера все заклеєна. Видиш? Знімаємо. Зі всіх сторін заклеєно. А вона потім сама рухається, як їй треба та камера. Так.
Так.
Ага, вона має таку головку, як ця наша камера, що в мене зараз, так?
Так.
А оце що таке? Це треба.
Ну то гімбал, власне.
Воно буде рухатись?
Буде рухатися, як включиться дрон.
Угу, добре. Ну, давай.
Давай, так.
Ми знімаємо на DJI і дрон теж DJI, так?
Так.
Так. На площадочці стоїть. Ой, я не можу, мене слухай, тахікардія. Я не вірю, що ми взлетимо.
Так.
Я зараз буду пищати.
Тепер. Попередню батарею ми зарядили. Батареї, якщо не використовуються, то вони самі по собі розряджаються.
Угу.
Тепер, як ми включаємо? Я думаю, що так само. Треба притримати.
О, включилося, зарухалось. Ой, ой, страшно, відійди, бо ще на тебе налетить.
Тепер. І тепер воно має скомунікуватися. Коли воно скомунікуватися, воно має подати нам якийсь сигнал, що воно скомунікувалося.
Знак.
Зараз.
Я боюся. Я боюсь. Ти вмієш то?
Я не вмію, звідки я вмію? Перший раз стою вам то.
Боже, яке ми окуні.
О, бачу, воно пише. Активація устройства.
Ну я там не буду коло тебе знімати. Ми вже тобі віримо, що там пише. Я хочу бачити, як то відбувається. Щось там рухається лопасті.
Але ж я активував уже. По-перше, щоб активувати, то треба. Ну, зараз ми то не зможемо активувати. Я вже той раз. Перший раз, щоб активувати, то треба було доступ до інтернету мати. Я вдома то зробив, воно написало, що все активоване. А тепер воно каже, а це коли було?
Яка різниця, активоване, то активоване.
А тепер воно хоче з'єднання з інтернетом. Що робити?
Ну дай свій інтернет.